Всіх вітаю! З вами Марія. І давайте дивитись, що буде завтра, яку підказку нам дадуть карти. Зараз побачимо з вами. Давайте починаємо, ну, зазвичай з особистого життя. Тут ми нічого не змінюємо. Так, трошки я прикрию. Так, що тут показане? Тут пропозиція якась буде надходити вам, але ж одразу ви якось, знаєте, ви будете і відчувати, і розуміти, що це така пропозиція, яка, ну, по дияволу. Це просто, знаєте, людина щось своє там, може приховує, а може і відкрито говорить про свій якийсь там корисний план. І ви тут будете закриватись. Ви тут якось так одразу, що ні-ні-ні, ні, навіть не хочу це розглядати, навіть давай не будемо про це розмовляти. Якась така пропозиція, яка вам от просто воно як фонить вам від, від цієї пропозиції чимось таким неприємним одразу. Давайте дивитись, що буде в сфері кохання у вас. Щось зависло все, щось взагалі без, без якихось таких приємних змін, навіть сумно вам через це. Це для когось взагалі показано, що ви як на відстані з людиною, і як би там не було, ви просто от сумуєте і все. Крім суму тут нічого не показано. І для когось все ж таки це, ну, як поки що не про сферу кохання, бо у вас, ну, я так розумію, що тут сумуєте за певною людиною, якої просто вже нема. Для когось така відповідь тут іде. І поки що це для вас такий процес, який, ну, ви ще не відпустили це своє горе, і воно для вас поки що продовжується. Давайте ми свічечку запалимо в пам'ять цієї людини.
Згадайте ім'я людини, і хай вогонь підтримає душу цієї людини, посилить її. Так, далі дивимось. Для всіх інших це просто день, коли більш сумно, ніж є якесь таке, знаєте, натхнення, яке дає тільки кохання. Все ж таки, давайте, у нас є питання про дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте розглядати. Тут приїзд людини. Тут для когось це вже приїде людина, а для когось це як розмови. Буде розмова телефонна, може напише, може заплануєте зустріч. Ну, дійсно, тут для когось зустріч. Чоловік дуже хоче вас побачити. Тут вже, знаєте, от відтягувати він не дуже вже хоче. Він конкретику вже буде надавати. Що давай плануємо зустріч на такий-то день, на таке-то число, на такий час. Може бути таке, що і в цей день ви зустрінетесь. Ну, ви ж різні. І у вас по-різному воно буде. Тоді давайте дивитись дії жінки в бік чоловіка в цей день. Ну, тут розмова, тут конкретна вже розмова. Тут будуть намагатись прояснити якусь ситуацію, яка все ж таки, вона складна, щось там складне між людьми вже воно завершується, дійсно завершується, цілком і повністю завершується. Це щось, що було більш, ну як жінка тут мала, ну скажімо, якась складна ситуація, але вона була більш належала жінці, з її приводу була якась складність. Це вже як, ну, от, добігає кінця, і нові можливості відкриваються перед людьми. І тут та інформація, яка буде надходити більш від жінки. Тут чоловік буде просто, як знаєте, радіти, ті, і, да, радіти буде. Тут щось, знаєте, їм бажане буде вже почуто. Далі робота. Що буде в роботі, про що скажуть карти? Зараз.
Ну, про роботу король кубків, ой, вибачте, король <laughs> пентаклів, дивлюсь на ці кубки і кажу король кубків. Король пентаклів, ну, про роботу, співробітник ваш якийсь. Для когось це більш про роботу вашого чоловіка, сина, брата. Якась радість, якась радісна новина вже буде отримана, про яку людина довго думав, планував щось, щось, знаєте, таке бажане вже почує, буде вже знати якусь відповідь для себе, очікувану відповідь, тож щось приємне і ви дізнаєтесь. Ну, звісно ж, коли в наших рідних, близьких або в наших коханих щось гарно вирішується, то і нам же ж приємно. А що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. Ага, тут закрита карта, зараз я покажу, бо вони там не вдягнені на карту. Так, дивіться, що важливо прийняти. А, все, давайте так, щось все ж таки від вас буде закрите, бо мені дійсно, я тут не, ну, як то кажуть, не полізу далі розкривати цю тему, я просто от, ну, як трошки дам інформації, але не більше того, що ви можете за, на зараз почути. Закрита карта і на дні колоди, і оце закрита карта. Але дивіться, як це те, що дасть вам стабільність, це те, що ви будете потім обговорювати, ну, може, навіть і не з однією людиною, але приймайте, як є. Це як якісь таємні переговори. Воно так виглядає. І це не на просторі, там, не на природі, не, не таке щось, а це є в закритій якійсь там кімнаті, там десь от просто десь в, в чотирьох стінах люди зберуться і будуть щось таємно обговорювати. Ну, я так розумію, що потім буде оприлюднено свого часу, як то кажуть. Ну, більше я тут нічого навіть дивитись не буду, бо так закрито, що не лізь, бо <laughs> отримаєш на горіхи. Ну, добре. І, дівчата, я бачу коментарі, навіть складно мені відповісти. Мені іноді пишуть таке, але мені не можна таке дивитись. Просять подивитись, коли людина, ну, коли не зрозуміло, де, де є людина і взагалі.
Повірте, мені навіть відмовляти складно, але е, я не можу таке дивитись, не, не дозволяють. Є в мене певні там закриті теми, і закрита тема взагалі на особисті перегляди людей. Просто от я не дивлюсь особисто людей не просто так. Бо така моя домовленість з силами, і це роками вже у мене відбувається, це не просто там на час війни, це роками. Я не просто так пишу під кожним відео, що я не роздивляюсь особисті питання. Тож вибачте, будь ласка, я розумію ваш біль, але я не можу допомогти. От просто не можу. Я нікому не відгукуюсь на особисті питання. Взагалі ні на які. Я маю надію, що ви почуєте мене. Добре, далі. Так, від чого відмовитись? Чого вам краще б відмовитись? Дивіться, король кубків показаний, і для когось це з сім'ї людина, може бути навіть вашим родичем кровним. Для когось це може бути людина там, де ви працюєте, з колективу. Якась ситуація, яка, знаєте, потребує дуже помірного розгляду. Не поспішайте швидко давати згоду людині. Бо взагалі-то тут є якась брехня, ну, от, хитрість якась, знаєте, от людина не просто так вас про щось просить. Людина просить зі своїм, зі своєю цікавістю, щось там своє хоче отримати. І не поспішайте, от просто от першою картою не поспішайте. Трошки зачекайте, ситуація якось так, знаєте, врівноважиться, вам буде зрозумілий мотив людини. Далі, чого ж не уникнути в цей день? Знов таки карта закрита виходить, ну добре. А, ну ви бачите?
Щось змінюється. Блазень виходить, і це цілком щось обнулюється і запускаються зовсім нові енергії. Ну, і це не буде дуже затягнутим, то це щось якась така швидка доволі ситуація. Але, знову ж таки, от коли так блокують інформацію, не треба лізти, бо щоб не завадити там ніяким процесам. Тож від чогось прийдеться відмовлятись, але е, тут ну, щось, чого взагалі-то не уникнути. Щось буде обнулюватись, і ну, це дійсно от, зовсім обнулиться якась ситуація. І порада від вищих сил для це, на цей день. Порада від вищих сил. Змінам бути обов'язково. І ці зміни будуть як можливість розвитку і зростання, і змін на краще. Але це не буде швидко. Взагалі, от і навіть тут і не треба швидких змін. Бо швидкі зміни взагалі все порушать. Дуже порушать якісь процеси, які просто от... Чому помірно? Тому що поки все буде відбуватись помірно, буде час, ну, як вибудувати все. А якщо робити щось дуже-дуже швидко, це, ну, от поспіхом, воно, знаєте, як в одну купу потрапляє, воно нібито, ну, от, складається якась конструкція, ну, але на неї не, не треба покладати великих надій, бо вона порушиться в будь-який момент. Тож змінам бути, змінам обов'язково на краще, бо у нас тут імператрицею все закривається, а це, ну, просто взагалі така гарна карта, яка завжди говорить про кращий бік всього, що може відтворюватись. І все повинно бути прораховане.
беземоційно зроблене, а просто, знаєте, коли дивишся на ситуацію і розумієш, що краще за все тут ем, керуватись е, ну, от, не емоціями, не навіть ем, не бажаннями якимись, хочеться чи не хочеться, а так, щоб було корисніше за все. Ось такий день. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій вам в цей день і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе і свою родину. Побачимось в інших відео. Всім пока!